Доброго дня, мої розумнички! Давайте пригадаємо, які жанри музики знаємо ми. Це пісня, танок, марш. Повторили зі мною. Пісня, танок, марш. А зараз я буду показувати вам картинки, на яких намальовані дітки, які танцюють, співають та марширують. А ви будете казати, що це? Пісня, танок чи марш? Так, увага! Перша картинка. Дівчинка співає, тобто це пісня. Дівчинка танцює. Це танок. Хлопчик крокує. Це марш. Далі співає пісня, танцює танок, марширує марш. А тепер увага. Пісня. Промовляємо разом. Пісня, марш, пісня, знову марш, танок, марш, пісня, танок і остання теж танок. А зараз стало рівнесенько, ручки на поясі, голівочки підняли, маленька розминка для вас.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
П'яточка.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер Ще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. Весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. Весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Молодці, малята, мої розумнички. І так, ще раз голосно-голосно кажемо, які знаємо жанри музики? Пісня, танок, марш. Бо їх існує три. Молодці, мої розумнички, поплескали собі. До побачення, до нових зустрічей!